Друзі, всім привіт! Мене звати Анна Іскіердо, я креативна директорка та співзасновниця архітектурно-проектної компанії AIMM. І сьогодні я хочу розповісти про найвизначніший проект, який ми збудували та ввели в експлуатацію у дві тисячі двадцять третьому році. Це будівля, яка добудовувалась вже під час повномасштабного вторгнення. Вона знаходиться у Запоріжжі. Це вісім з половиною тисяч квадратних метрів самого сучасного медичного центру в Україні. І це будівля UniClinic. Так що, якщо вам цікаво подивитись далі, підписуйтесь на канал, ставте лайк і погнали далі. UniClinic – це найсучасніша лікарня, яка була реконструйована з п'ятиповерхового недобудованого пологового будинку, який почав своє будівництво ще за радянських часів. Тобто задача була ще й настільки складною, що адаптувати стару будівлю зі старими конструктивними рішеннями, які стали в аварійному стані, привести її до будівництва самої сучасної лікарні. Архітектурною родзинкою UniClinic стали декоративні елементи зі склопластику, які розташовані на фасаді і мають геометричну форму у просторовому вимірі. Тобто вони мають повноцінний три де-ефект і на пласких елементах, і на поворотних елементах. В лікарні UniClinic на першому поверсі розташоване велике діагностичне відділення, де є і комп'ютерна томографія, і ем ер те, і кабінети У З Д, великі зони очікування, вбиральні, приймальне відділення, є можливість і є прям зона під'їзду для швидкої допомоги. На першому ж поверсі розташована частина поліклініки. У нас є велике стаціонарне відділення, декілька операційних, чисті, брудні операційні, зона готелю, навчальна зона з величезною конференц-залою. І це все об'єднується разом з сховищем, з купою інженерних приміщень у вісім з половиною тисяч квадратних метрів. Це найсучасніша і найбільша за час незалежності України збудована приватна лікарня на сході України. Я впевнена, що таких будівель буде будуватись все більше і більше, так як такий забудовник, як Сенсар, на цьому не зупиниться. Вони готові відбудовувати Україну тільки найкращими рішеннями. Я впевнена, що вам було дуже цікаво побачити, як будівля виглядає зовні, як вона виглядає всередині. Тож, якщо ви в Запоріжжі, обов'язково відвідуйте, тому що це сама сучасна лікарня з найкращими лікарями і з найкращим обладнанням. Ну і звичайно, що ви будете перебувати і навіть просто як гість в найкращому архітектурному просторі і на найкращій території, найкращому середовищі. Так що підписуємось на канал. Якщо у вас залишились запитання будь-якого характеру, що стосується архітектурних рішень або інженерних рішень, пишіть у коментарях. Па-па!